Так, віртуальна екскурсія нашим донаторам, хто на диванах. Да, всім. Це, короче говоря, от в низині Гродівка, зараз піднімаємося наверх, ми проїхали її. І вже починається зона турбулентності, тобто дія ствольної артилерії. Це наші вже тут оборонні споруди риють. Ну, виложимо тоді, коли можна буде. Це наша любима точка була, але її зараз рознесли. Це водокачка. Це сюди вже прилітає стволка 152, 122, туди далі 120. Ну, ми зараз постараємося зняти. Надо крутити педалі швидко. Бо тут таке. Тут фортифікацію періодично обстрілюють, то роблять, а, де вже. Да, валять, падли. Це fortification. А, вон екскаватор є, бачите? І воно, де батраки працюють, молодці. Нам привіт. Бо понятно, ми ж тут вже місцеві. Тобто, щось сказати, що нічого не робиться, то щось робиться по фортифікації. Оце після розголосу, але все одно оці чмошні адміністрації від оборонних споруд треба прибрати, і тоді буде толк. Оце село, да, воно вже вон криші діряві. Коротше, туди добрий вечір. Оце вже прогрес недалеко. Ось остановка була, я вам покажу. Сюди прямий прильот, остановки немає. Ну, видимость така, скажем, хороша. У нас возок не сильно їде цей. Це ми на Вадіка, оцей же ж возок знаменитий. Вадік не знає, що ми його Ні.
Тут же поворачивай. Далі?
Ми йдемо через дачу. А ось от приход був. В прошлый раз це ж ви вискакували, де міна чи що вшила, блін. Оце тут до Очеретина залишається декілька кілометрів. Блять. Такі падла приходи. Тут треба бігом педалі крутити. Це ми на Авдіївку сюди все время їздили.
І це, якщо пам'ятаєте, була публікація в інтернеті, сюди же фура з танком із цивільними залетіла. Оце вже далі там ще чуть-чуть наші точки. І далі вже підари очеретно. Це бачите, попали по нашим пацанам, тут автобус спалили.
Прилітай.
Да, треба бігом.
Дивись, дивись, давай, давай.
Ух ти, тут Оце дорога, ну до Очеретина, там видно. Бля, гепає. Треба швиденько, швиденько. Ну це виложу, коли можна буде. Бо тут наразі не сильно хорошо.
Давай.
Це колись викладемо вже. А, вон диви, попроходило, блядь, повисікало.
Да.
Оце цю хату нахер розібрали. Ну, короче, ладно, потом. Давайте, пока.